Таку смакоту, ось дивіться. Бачите, як запікається. Це так запікається почеревинка. А тут ось у мене є галяшки. Ну, це вони зверху трошки, а там все чітко. Таку почеревинку можна у нас замовити за номером телефона 068 303 95 83. Замовлення приймаються тільки на Viber і WhatsApp. Така почеревина стоїть 500 гривень кілограм запечена. Зараз я витягну, вам покажу. Ось дивіться, я витягну, зараз поближче вам покажу. Дивіться, як ще шипить. Бачите? Така от почеревинка. О, дивіться. Бачите? Бомбезно. Ми її зараз будемо розрізати, відсилати, хто в нас перший раз замовляє, на пробу по кусочку. Всім должно хватити. Все, всім доброго дня.